Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову приїхали на природу, будемо проводити пошуки неподалік Львову. Немає в нас сьогодні повного дня, але трохи походимо, пошукаємо глибоких сигналів. Все, що цікаве знайдемо, обов'язково вам покажемо. Знайшли невеликий сигнал. А зараз будемо намагатися його викопати.
Два, або два якихось.
Угу. Так, яма не глибока. Ви, в принципі, і на дисплеї помітили, що графік доволі таки гострий, високий. І ось знайшли ось таку штуку.
Кусок труби.
Зараз перейдемося ще раз. Можливо, буде ще щось цікаве. Так, ловимо ще один сигнал. Таке враження, що він зверху. Зараз спробуємо його викопати. Так, поки Богдан там ходить, шукає глибокі сигнали, по нашій добрій традиції, інший хтось ходить звичайним детектором і шукає поверхневі сигнали. Ось погляньте, знайшов ось таку монетку. Ура! Ха-ха! Супер-мега рідкісна монетка. 2 копійки. Кидаю в кишеню і шукаємо далі. Щойно рамкою знайшли сигнал і щупом ось намацали. Будемо зараз розкопувати.
Ну, яка то глибина?
Ну, глибина невелика, 2 штика.
20, десь 35-40.
Будемо зараз розкопувати. Отже, погляньте, що ми викопали. От, дивіться, лізуть кості. Ось такі всякі кості. <laughs> Знайшли ось таку велику підкову. Зараз подивимось, чи є ще щось там. То щось металеве чи ні?
Щось там ще.
Невідомо. Ну, одним словом, щось тут є, будемо розкопувати. Як бачите, ямку ми після себе закопали. Знайшли, насправді, дві підкови, кинули їх сюди, ось одна, ось друга. Будемо шукати далі. Друзі, щойно знайшов ось таку частину до зривака. Ось така гарно, гарно сигналила.
В гарному стані, ціленька, одна частинка від зривака. Німці. Знайшов щойно ще ось таку штучку. Кришечка. Пише 2 літри або 2Л, просто ще щось пише. Це, як я пригадую, кришечка від якоїсь фляги або що. Шукаємо далі. Глибоких сигналів багато немає, є дуже замусорена, засмічена територія. Ходити глибинним детектором важко, але ми щось намагаємось. Ось ще такі речі можна знайти. Знайшов щойно гудзика. Вермахт. Без вушка. Ось така знахідка.
Так, був не дуже чіткий сигнал рамкою. Почав просто шпортати, почало дрібні желізні частинки вилазити. І я просто пропікував те, що вже повідкидав з ямки. І попалася мені ось така монетка. Досить ще в гарному стані.
Отже, змінили ми трошки нашу локацію. Там, де ми ходили зранку, все-таки нічого цікавого ми не знайшли. Було дуже багато сміття, важко знайти, власне, глибокі, хороші сигнали, які вартують того, щоб їх копати. Поверхнево знайшли кілька дрібниць, нічого цікавого. Переїхали в ліс. Ось, зараз будемо проводити пошуки вже безпосередньо в лісі. Тут ми ще не ходили, тому подивимося, що з цього вийде. Друзі, знайшов ось таку штуку, схоже начебто на батарейку, тому що взаді ось такі, всередині такий елемент. А це, скоріш за все, по другій. Тому, відповідно, точно сказати вам не можу, але щось дуже схоже. Будемо шукати далі. Отже, знайшли якийсь сигнал. Будемо намагатися зараз викопати. Невеличку дам пораду всім, кому подобається глибинний пошук і будете мати якогось глибинника. Це не означає, що ви зайдете в будь-який ліс і підуть знахідки. Це як зі звичайним детектором. Треба багато ходити, багато копати, і тільки тоді буде результат. Зараз спробуємо нащупати.
Корінь чи ні?
Не знаю. Але щось там знизу.
Черкає щось, так?
Та, я ж там знизу.
Ото вже щось сигнал, ну, звук такий.
Я щось пробиваю.
Ми сьогодні взяли короткий щуп, бо ми все-таки не по Першій світовій війні, не по смітниках сьогодні. Ну, щось торкаєшся, правда?
Але дивно, якби була бляха. Там щось таке дивне.
Вирішили все-таки не копати цю яму. Походили, покрутилися, щось насправді дрібненьке. Я думаю, що не варто закопати. Йдемо шукати далі. Копаємо ще одну яму, пішли консерви. І погляньте ось там. Щось таке видніється. Будеш пробувати діставати?
Та зараз я трошки. Отако.
Ми думаємо, що це просто велика кількість консерв. А! Аж скрикоче, але от щось. Якась прикольна штука. Це якісь батарейки чи що?
Я не знаю. Бля, що це за штуки?
Що це таке? Що це таке є? Якісь...
Може і батарейки. Бачиш?
Слухай, мені здається, то батарейки так виглядають. Ми просто, знаєте, направду по Другій світовій мало ходимо. І, можливо, багатьох речей не знаємо. Ну, цікава така штука. Таке враження, що дійсно батарейки. Зараз попробуємо відкласти от сюди. І отут
Там ще йде, слухай, консервів.
зараз будемо розкопувати. Буде щось цікаве, обов'язково покажемо. Друзі, продовжуємо копати. Як бачите, гарний пісочок і велика кількість консервних банок. Ще якісь залишки чогось.
Та тут все консервні банки. Ну все ж коркоче там.
Угу. Маємо надію, що, можливо, поміж тих баночок ще щось попадеться.
Та, батарейки, вон дротики, дивися. Бачиш? Дивись, дротики червоні.
Угу.
Червоні дротики.
Угу. Ти? Слухай, скоріш за все, що це батарейки.
Ну це точно не сучасно.
Та-та.
Консерви.
Та, цікаво такі дротики. Таке враження, що плюс-мінус, але вони два червоних.
Що?
Що.
Це цікаво зроблено. Чи це, як то воно, таке як в батарейках та.
Угу. Хм. Дуже цікава штука. Дуже цікаво.
Там ще вон ті консерви йдуть вниз.
Отже, закопуємо яму, дуже велика кількість консервних банок і ось дві таких батарейки. Скоріше за все, попалися нам. Ось така штучка. Хто знає точно, будь ласка, підкажіть. Отже, ми на сьогодні вже завершили ходити. Нічого надзвичайного не знайшли, але остання ямка дуже нас заінтригувала. Все бачили самі, навіть з глибинною рамкою все одно приходиться багато ходити, багато копати і не завжди є хороший результат. Тому, щоб ви знали, що все одно треба прикладати дуже багато зусиль, щоб щось знайти. Всім дякую, хто підтримує наш канал коментарями, підтримкою, вподобайками. Ось, до наступних зустрічей. Побачимось.